Я родився, мамо, у сорочці, на яку скидалися селом. Мене 3 версти тягнули хлопці, я чекав вже зустрічі з Христом. Й мого ангела тягли на плечах, і його контузило в боях. Він стогнав так, наче дід старечий, чи рушницею підбитий птах. Його крила вже давно не білі, брудним шматтям сунулись за ним і смерділи гидко, бо поцвіли, бо довкола сирість, їдкий дим. Я й тому живим, мабуть, лишився, хто ж мене на небо понесе? І ще місяці зо два не брився, так би не впізнали у лице. Лежимо з ним у бинтах в шпиталі, мені в вену, а йому в крило ллють води живої по бокалі. Кажуть, нам добряче повезло. Моляться старенькі на колінах, палять в храмі свічі панотці, щоб щастило янголам та сину. На сорочку сотня в кулаці.